Я вас вітаю, дорогі італійці. Сьогодні у нас з вами досить таки проста тема. Урок четвертий всього-навсього. Це різниця між дієсловами è sono, дієслово essere, і c'è, ci sono, дієслово esserci в італійській мові. Ну що ж, мої хороші, è oppure c'è, є або знаходиться, існує. Ми використовуємо è sono бути або c'è, ci sono існувати, знаходитися в різних ситуаціях. Вживання è sono, essere бути. Деякі приклади з è. Це бути в третій особі однини. Приклади. Questo è il signor Ferrari, e queste sono le sue valigie. Це сеньор Феррарі, а це його валізи. Я ідентифікую людину або річ. Паола è bionda e simpatica. Паола блондинка і приємна баришня. Я говорю про характеристики Паоли. Questa frutta è matura. Цей фрукт стиглий. Я говорю про стан фрукту. Вживання ci sono, c'è, esserci, бути в наявності, існувати. Ci sono molti problemi in questo ufficio. В цьому офісі є багато проблем. Я описую проблеми, які існують. L'aereo non può atterrare perché c'è troppa nebbia. Літак не може приземлитися, бо є надто сильний туман. Туман наявний. Яка проблема c'è? Яка проблема? Я запитую, яка проблема існує. Розмовні фрази. Ci sono ancora delle pesce in casa? У вас ще є персики вдома? Sì, ma non sono molto buone. Так, але вони не дуже смачні, персики. Ci sono c'è, чи cosa c'è? Що трапилося? Що є? Sono stanco, я втомлений. Pronto, sono Anna, posso parlare con Simone? Алло, швидше за все, це Анна, можна поговорити з Сімоне. Mi dispiace, non c'è in questo momento. Вибачте, його зараз немає. Il telefono suona. Chi può essere a quest'ora? Телефон дзвонить, хто це може бути у цій порі? Non lo so, не знаю, ma deve essere importante, але, мабуть, це щось важливе. Sai che abbiamo delle buste? Ти знаєш, чи є у нас пакети або конверти? Guarda, подивись, deve esserci una scatola di buste bianche nell'armadio a destra. Має бути коробка білих пакетів у шафі ліворуч. Тобто давайте підсумуємо. È sono – це є в однині і множині, і це характеристика, ідентифікація чогось і стан. А c'è, ci sono – це знаходиться і існує, це однина множина, наявність існування. Ми будемо робити вправи на цю тему, ми будемо складати табличку порівняння. Я вас запрошую на наш курс А1, розмовний, тому що це граматичний, який доповнює, звісно, ось цей курс, який ми пройдемо, як завжди, я кажу, повністю увесь. До зустрічі, мої хороші, до побачення.